Всім привіт! Це компанія Longa Comfort, ворота, реле та автоматика. Сьогодні ми вам покажемо, як програмувати привід серії R T O на відкатні ворота. Для початку нам потрібно перевести привід у механічне положення. Ставимо ворота у середнє положення відносно проїму. На приводі з одного та з іншого боку відкручуємо два гвинти та знімаємо кришку. Далі переводимо привід знову в автоматичне положення. Тепер перейдемо до програмування самого приводу. На панелі натискаємо та затискаємо клавішу P R. З'явиться функція P один. Після чого ми натискаємо клавішу S T однократно. Воно зміниться на F один. Після чого завершуємо функцію, натискаючи клавішу знову S T. Ворота самі почнуть рух, зроблять кілька відкриттів та кілька закриттів. Після завершення привід запам'ятовує кінцеві положення. Наступним кроком ми з вами будемо програмувати пульти дистанційного керування, але про це ми вже поговоримо в наступному відео. Звертайтесь до компанії Longa Comfort, секційні ворота, ролети та автоматика. Працюємо по всій Україні.